Більшість людей не знають, як Лос-Анджелес отримує свою воду. Лос-Анджелес – найбільший округ США з 9,7 мільйонів жителів, але він майже ізольований від прісної води, оточений Тихим океаном і має переважно посушливий ландшафт. Басейн річки Лос-Анджелес може забезпечити водою лише 300 тисяч людей, тому для життєздатності міста довелося будувати масштабні акведуки для постачання води. Акведук Лос-Анджелеса забирає воду з річки Овенс та її приток у долині Овенс, але це завдало шкоди довкіллю, бо озеро Овенс втратило всі притоки й висохло. Другий – Колорадський акведук, що веде воду з річки Колорадо, а найдовший – каліфорнійський, який транспортує воду з дельти річки Сан-Хоакін до Лос-Анджелеса, тож це